Будь-яка військова угода між Ерефією та недокраїною під назвою К Н Д Р стане порушенням резолюції О О Н.
Стоять с протянутой рукой долго не получится.
Про це заявили в Держдепі Сполучених Штатів. Там наголосили, що Росія порушить резолюцію О О Н, якщо укладе угоду з Північною Кореєю з продажу зброї. Ця заява прозвучала після того, як Москва та Пхеньян висловились про тіснішу двосторонню співпрацю, зокрема у військовій сфері. Будь-яка співпраця в галузі безпеки або угода про продаж зброї між Північною Кореєю та Росією матиме для цієї країни катастрофічні наслідки, заявив представник Держдепу. Там наголосили, що в своїй агресивній війні проти України Росія спирається на держави-ізгої – Північну Корею та Іран.
Путін про це ж розповідав, попереджав кілька днів тому, що затримав ці судна, які рухаються в українські порти, і будуть їх вважати ледь не військовими цілями. От, ну, чому не реагує Туреччина, громадяни якої були на боці, на, на борті цього корабля, я не знаю, відверто кажучи, але можу припустити, що очевидно, що Ердоган не хоче е, зараз зірвати заплановану зустріч Путіна, яка має відбутись. Путін, як повідомляють джерела, і в тому числі і турецькі, до кінця серпня місяця має відвідати цю країну з візитом. І будь-яка е, реакція жорстка з боку Анкари, очевидно, може викликати скасування цього візиту. Хоча не зрозуміло тоді, чому росіяни, вони ж не могли не знати, які, ну, вони знають, що за судно, вони розуміють, яка там команда, громадяни якої країни. Тобто росіяни пішли на провокацію, затримали незаконно, це справді флібустьєри, їх можна назвати пірати двадцять першого століття, які абсолютно незаконно напали, захопили судно з іноземними громадянами, ще й, я так розумію, в міжнародних водах. Ну, тобто тут, в принципі, всі ознаки акту порушення морського міжнародного права. От. Тобто вони все це знали, але на цю провокацію пішли. Чому не реагує Анкара, не знаю. Американці реагують правильно. От, і я думаю, що оскільки зараз м- сомалійські пірати, ну, практично зникли, які тероризували всі світові компанії е- фрахтингові, то зараз їхнє місце зайняли вже пірати під російським триколором. Тоді, нагадаю, працювали е- такі міжнародні е- коаліції, коли е- супроводжували подібні судна або каравани цих суден кораблі під прапорами країн НАТО. Я думаю, що треба цю практику відновити. От, якщо у нас такий нахабний пірат зараз так себе нахабно поводить, його треба ставити на місце і ставити це, очевидно, що треба грубою силою.
А, значить, сьогодні, ну так, вийшло одною з головних тем було це заява голови секретаріата НАТО про те, що, ну, Є і такий варіант, він сказав, що, значить, е, е, вступ в НАТО за територіальні відступки. Після цього всі спростували, всі, всі, всі. І от Валерій Димов, який у нас був в гостях, він каже, що ну зрозуміло, що такі варіанти, вони десь там проговорюються. Але я так подумав, що ну як вони там не проговорюються, ну народ український, пробач так пафосно, ну він ніколи не погодиться на це.
Ну, ми не маємо права торгувати своєю територією, своїм суверенітетом, так записано в Конституції. І це питання взагалі не підлягає жодному обговоренню. Зрозуміло, що задля вступу в будь-які міжнародні організації ми не збираємось платити ні своєю територією, ні своїм суверенітетом. В принципі, все зрозуміло. Чому виникла ця заява, яку вже, до речі, спростовували, я так розумію, інші представники НАТО? Очевидно, вона виникла через те, що подібні думки, вони фігурують, скажімо так, в обговоренні, і що вони лунають під час зустрічей закритих.
Да, да.
От, тому що людина на такій посаді, вона, вона точно не могла собі дозволити зробити таке припущення. Це було припущення, безперечно, але дуже ризиковане припущення, якби вона не чула ці е, версії і, і подібні пропозиції, я думаю, від когось старшого за своїм званням. От, з іншого боку, росіяни, я так розумію, цю ідею мають радісно підхопити, от, і сказати, що, в принципі, це ми і пропонували. От, і розділити Україну між Росією, Польщею, от, ким там ще Румунія, Угорщина, да, хто там ще Словаччина. От, ну, одним словом, ця ідея не життєздатна, життєздатна, тому що обмінювати вступ в НАТО, в Є С чи в іншу організацію на своїй території Україна, безперечно, не буде.
Скажи, що е, таке загальне питання, ти знаєш, ну а кого мене питати? Е, ситуація на фронті. От мені здається, що тяжкенько.
Матвію, ну у нас для цього є офіційна інформація Генерального штабу, для того, щоб робити будь-які висновки. Ситуація е, на фронті, зрозуміло, що зараз складна, тому що період сприятливий для проведення наступальних операцій. Ми наступаємо, а наш противник наступає. І тому ситуація зараз достатньо складна. Противник почав масово, я вже неодноразово про це казав, ще раз кажу, неодноразово і масово починає застосовувати новітні свої ударні дрони, от, і розвідувальні дрони, і в них достатньо добре це розвинено, в них цим займається держава, вона інвестує в це мільярди рублів. От, і це дає свій результат, на жаль, на жаль. От, і нам потрібно більше засобів, ребів, в першу чергу, антидронових рушниць, для того, щоб працювати з новітньою технікою противника. От, крім того, у ворога є Ракети, які наша система П П О поки що не збивала. Як ви, здається, це казала про це сьогодні в ефірі, я так трохи дивився. Ракета Х двадцять два от старого радянського зразка, яка справді поки що жодна з них збита на території України не була. Більшість їхніх ракет ми ефективно збиваємо, причому ми збиваємо більше, більшу частину того, що вони запускають. Але те, що противник має можливості виробляти постійно і поновлювати свої запаси, означає, що війна буде затягуватись. Я чую такі вже тверезі голоси і в прямому, і в переносному сенсі з боку представників українського істеблішменту, які нарешті починають розуміти, не до всіх, правда, це доходить, от поки що, що війна не буде закінчена за два-три тижні, а вона буде затягуватися і далі, тому що Путін має ресурси для затяжної боротьби, затяжної війни проти нас. І ми маємо бути готовими до того, що закінчувати війну в своїй, в своїй, скажімо так, голові українці права немає, тому що ми боремося на своїй землі, ми боремося за своє існування. Нам потрібно готуватись до того, що ця війна триватиме ще декілька років, як мінімум. І припиняти підтримувати З С У, якщо у вас є така можливість, в жодному випадку не можна, тому що ми потребуємо постійного оновлення нашого парку авто, авто, автомобільного. Ми потребуємо постійного оновлення дронів, як розвідувальних, так і ударних, без яких наші підрозділи воювати з росіянами не можуть. У нас е, втрати. Ми втратили нашого близького друга, нашого товариша, побратима Петра Бороду. Втратили кілька днів тому нашого досвідченого розвідника, який загинув саме тому, що по, по них прилетів російський ударний дрон. І завтра його будуть ховати вже на Львівщині, нашого героя справжнього. Ми з ним пройшли з перших місяців війни. Це був наш великий друг, справжній професіонал, лідер е- нашого розвідбату. Це величезна втрата для всіх тих, хто його знав. І от таких воїнів, розумієте, їх не повернеш. Жодними е- новими поставками ні. Немає вже цієї людини. І йдуть від нас, на жаль, найкраще.